Олександра Сладкова, начальниця управління екології Львівської міської ради. Ми вже п'ятий рік садимо дерева з ініціативою озеленення України, до озеленення планети, з ГО «Добро.Дій». Відповідно, цього, цього року в нас є така локація, про яку можна тільки мріяти, коли ми маємо багато дерев посадити в дуже такій центральній частині міста. І, відповідно, оскільки минулорічний буревій дуже сильно потріпав і звалив дерева тут на проспекті Свободи, відповідно, дуже постраждали клени. І з них фактично лишилося тільки три дерева до цього часу. І ми маємо насправді можливість посадити двадцять три дерева одночасно тут. Відповідно, шукали різні бізнеси, які хочуть посадити дерева, шукали якихось відомих людей, які хотіли посадити дерева, і, відповідно, у нас кожне дерево комусь присвячене.
Е, Що це? Це, це лише клени чи там ще якісь?
Це є клен явір. Клен явір – це є абсолютно такий самий місцевий вид, який тільки може бути, але це є його декоративна форма аутропурпуреум. Що він знизу має листочки такі червоні, а зверху темно-зелені. І він якраз буде добре доповнювати композицію самого проспекту. Раніше тут росли просто клен гостролистий, зараз він трошки погано себе почувається через те, що до нього дуже сильно чіпляється омела. От, і нам треба було інший вид, але який е, був би е, абсолютно прийнятний для цієї території. І ми вибрали клен. Ну, і крім того, що ми його садили минулі роки, кілька е, є посаджених на проспекті Свободи. І саме цей вид е, почувається зараз найкраще, тому ми вирішили, що можемо його садити далі.
Розумію, для посадки використали такі великі дерева і саджанці доволі якісні.
Так, са, е, саджанці... Е, так, зараз. Саджанці є вирощені у Львівській області на розсаднику «Еліт Флора», яка, ну, багато років співпрацює з нами. Це є насправді дуже великі дерева об'ємом стовбура по шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Е, так.
Чи планується ще якась висадка в місті найближчим часом?
Ну, багато дерев е, планується посадити на території лікарень, е, ну, нових новосформованих медичних об'єднань. От, і так само в нас, ну, щороку є мешканці, які прагнуть посадити дерева, і ми намагаємося так само з ними співпрацювати, зібрати всі ті запити і посадити вже, але вже на рівні так садівників. Що урочистий захід з посадки дерев фактично такий є самий центральний, це сьогодні.
Я Ігор Дулан, голова громадської організації «Добро.Дій». Наша громадська організація вже висаджує дерева у Львові та області вже більше десяти років. Ми посадили півтора мільйона, ну, приблизно, точно ми ж не можемо порахувати, дерев у Львівській області і вже більше двохсот дерев у Львові. Співпрацюємо з управлінням екології і природних ресурсів. Дякуємо Олександрі Сладковій і керівниці за сприяння щорічне. Ось, і за те, що дає, дає нам, ну, місто дає нам можливість робити хороші справи.
Е, сьогоднішня акція – це є е, продовження акції «Лісоєднання», яку ми почали минулої суботи, е, висадивши більше двохсот тисяч дерев е, в області, маленьких дерев в лісах. Ось. І сьогодні це продовження висадка дерев великих, в, власне, в центрі міста. Значить, ми маємо сьогодні двадцять чотири дерева, ми висаджуємо його тут на проспекті Свободи. Це є вісім дерев, це є дерева партнерів, які, ну, дали благодійні пожертви на те, на закупку цих дерев, взагалі всіх двадцяти чотирьох. А інші дерева ми подарували визначним особистостям. Ну, зокрема, там це дерево там, полку Азов. Е- Зокрема, там це дерево, там тут є кілька з десяток родинних дерев. Це ті родини, які виявили бажання посадити своє родинне дерево для того, щоб згадувати, для того, щоб згадувати там сторіччями про те, що, ну, коли там була війна, було це, і ми там співали пісені, висаджували дерева. Ось. Тому закликаємо, якби, ну, в першу чергу вважаю, що це дуже важливо в сьогоднішній час війни. Е, так, ми дякуємо воїнам, які, так, ми робимо, ми, ми, я, ну, особисто мій бізнес є, ми багато допомагаємо військовим, ми, ми, у нас є ініціатива «Тисяча автомобілів свободи», ми робимо багато для армії, для перемоги, але в той же час дуже важливо давати людям таку якусь маленьку, я знаю, віддушинку чи що, щоб розуміти, що дерева – це, перше, дерево – це символ відновлення, символ відродження. Так? Ми після перемоги обов'язково займемося відновленням і відродженням. Ми віримо в те, що ця перемога буде е, досить швидко, і дерева – це як символ відновлення, відродження і зростання нашої нації.
Я так розумію, ця ініціатива почалась в суботу і вона довго тривала, так?
Е, так, ця ініціатива ще продовжиться завтра. Ми будемо висаджувати е, сад здоров'я на в лікарні першому медичному об'єднанні. І ми ще маємо плани е, цього року встигнути висадити алею захисників і захисниць е, на в лікарні, восьмій лікарні, яка належить так само до першого медичного об'єднання. Тобто ми, та, ми підходимо комплексно, ми висаджуємо в багатьох локаціях і ми якби, ну, робимо так, щоб всі були задоволені.
Мене звати Лука Гомілка, я директор відділу експорту ТОВ «Пивоварня Опілля». В компанії, політиці компанії закладена важлива соціальна політика по саме таких екологічним ініціативам, а також по допомозі армії. Якщо в спочатку повномасштабного вторгнення більшість потужностей було направлено саме на благодійність, ми розливали питну воду, то зараз ми з такою приємним, з приємним очікуванням, саме ми вже посадили дерево, та, але з приємним очікуванням прямували сюди з Тернополя для того, щоб е, зробити вклад такий Стратегічний, далекоглядний. Можна сказати, що такий вклад, коли є посадження певних дерев, це якась певна турбота про майбутнє покоління. І ми хотіли якраз, ми раді, що нас запросили, ми раді бути частинкою цього такого об'єднання всеукраїнського. Бо я так розумію, що така акція проходить неодноразово в багатьох місцях. Я надію, що в нашому місті цього року ми також зможемо долучитися до даної події. І можу сказати, що такі акції якраз дозволяють давати надію, яка зараз нам так необхідна.
Зараз ми йдемо, ми йдемо.
Так.
Ігор, можеш трошки розвернутися?
І тепер води.
Так, і тепер води в
Я би тут розвернув. Так, так, так. Куди? Так? Ага, на фоні. Давай, давай, вони кажуть половину, давай, знаєте, ви то, я то. Супер! Це, я так розумію, син ваш, так? А ти? А ти? А, є, є якийсь рис. Мож, можна вже в того пана брати інтерв'ю. Ні, це, це, я... Хай дає син.
Може, відро десь там зараз. Так. Приготуй. Трошки щільніше можете стати?
Може.
Ага. О, тут. Три, чотири, на мене дивимося.
День жіночого здоров'я.
Щось таке там.
Дуже добре. Фотки.
Ну, через екран прикольно виходить.
Дай мені табличку. Де, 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 де? Бери матусю. Де
Сідайте.
Ти, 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 ти,
Що ми спокійно.
Сто років буде президент.